Ціни — це абсолютно не про наглість. В першу чергу це про відповідальність і відповідальність до себе. Нещодавно я в своєму інстаграм в сторіс робив опитування, чи майстри цього року вже піднімали ціни. І багато хто відгукнувся та написав, що ні. А причина цьому, що вони бояться, не знають, як це зробити правильно, і аби це не було болюче ні для них, тому що вони переживають, що втратять клієнта, і аби це не було болюче для їхніх постійних клієнтів. Тому я підготував для вас декілька ключових дієвих порад, які допоможуть вам підняти ціну і не боятися це робити регулярно. І перша причина, чому потрібно піднімати ціни, це навчіться себе робити регулярну аналітику. Аналізуйте свої витрати, а також просто подумайте про те, що ціни не стоять на місці, і ви це повинні усвідомлювати. Ціни на ринку завжди збільшуються. Якщо ми не будемо піднімати ціни на свої послуги, то ми просто будемо працювати в нуль або в мінус. А також, як наслідок, ми будемо вигорати, тому що нас не буде нічого стимулювати далі розвиватися та покращувати сервіс для наших клієнтів. І друга причина.